Ми бачили сьогодні, а це відповідний удар. А, ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталей не знаю конкретно, але знаю, що є жертви. Знаю, що є загиблі, є поранені. Чи це удар, мої співчуття, будь ласка, прийміть. Але ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія діє. Ось що ми бачимо. Це говорить про те, що нам потрібно передусім захищатися. Краще всього це система протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що треба робити. Є весь план у наших партнерів. Ми потрішки посилюємось, повільніше, ніж хотілося. Але, на жаль, це те, що є. Але те, що ми посилюємось щоденно, це також факт. І на сьогодні без якихось а, фантазій і без глобальних планів нам треба захистити своє небо. Є конкретні держави, у нас є списки, що в цих державах є. Ми боремось над тим, щоб вони виділяли це. Це не питання якогось особливого дефіциту а в світі. Цього небагато, але тим не менш є розуміння, де це знаходиться. Ми надіємося, що ми зможемо пробити цю, цю, пробитися до партнерів і отримати більше.